Вітаємо вас, малята, на арт-майданчику "Малятко". Я ходив сьогодні в ліс, я грибів для вас приніс, повний кошик із верхом, ще й не критий лопухом. Є у ньому сироїжка, і опеньок тонконіжка, і лисичка невеличка, і товстий боровичок, і засмаглий маслючок. А оце ось хто такий, мухоморище старий? Ти чого заліз сюди? Геть із кошика йди. До зустрічі на арт-майданчику "Малятко".